Так, всім привіт! Знову я, Роман, і знову розбір чергового тижня, а саме тижня з 17 по 21 листопада. Сьогодні поговоримо про розбір моїх трейдів, а саме AUD/CAD, AUD/USD, EuroCAD і USD/JPY. <clears throat> EuroCAD виконувався не по правилам, поговоримо про це окремо. AUD/USD я втретє перезайшов, хто пам'ятає, дві позиції минулого тижня і одна позиція цього тижня. AUD/CAD – це позиція, яка виконувалася минулого тижня, але закривалася цього тижня, тому розбираємо його в цьому відео. Також поговоримо про потенційний трейд для нового тижня. Не буду відкривати карти, щоб вас утримати, що це за актив. І поговоримо в кінці про маленькі деталі, які можуть змінити ваше уявлення про свій трейдинг, але мені здається, це зараз не те, про що ви думаєте. В кінці відео ви зрозумієте. Отож, розпочнемо. Розпочнемо ми з дешборду. Бачимо, одна позиція AUD/CAD закривалася в мінус, дві позиції 19 числа, це БУ по трейду, який не по правилам, і один тейк. І 20 числа ще один тейк. Перевіряємо тут. Тейк, БУ, тейк, стоп. Отож, розпочнемо. Розпочнемо ми з огляду позицій, з AUD/CAD. Хто пам'ятає, з минулого відео я робив там аналіз цього AUD/CAD, тобто це був мій трейд у відпрацюванні, а зараз подивимося, як він відпрацював. Коротко нагадую, девіація знизу, очікую девіацію зверху, хоча б мінімум це оновлення даного хаю, тому що цей блок спочатку спротивом, потім підтримкою. Бачимо тест блоку, volume imbalance, тобто дана точка опори, ми її перекриваємо і корекція закінчується, ціна рухається вище. Я допускаю, що ціна змінила свою шортову 4-годинну структуру на лонгову. Заходжу я ось тут, ставлю стоп сюди, тому що якщо ціна падає нижче, то це злом лонгової структури і ціна буде оновлювати і даний low з великою ймовірністю. І ціна закривається по трейд закривається по стопу. Цікавий факт той, що коли я лонгував AUD/CAD, AUD/USD я шортив. Тобто в мене вийшла така розкореляція між активами. Але поки що я для себе до кінця не визначив, як я буду з цим працювати. На даний момент я торгую і аналізую виключно той актив, який я бачу перед собою, і не беру до уваги змінні, які є на AUD/USD, допустимо, для аналізу AUD/CAD. Тому поки що так, там побачимо. Зловив стоп-лосс. Зараз ми перейдемо одразу до AUD/USD, для того, щоб розуміти, як там вже відбувалася ситуація. AUD USD, знову ж таки, хто пам'ятає з минулого відео, у мене, в принципі, кожне нове відео буде пов'язане з попереднім відео, тому що торгую свінг трейди і часто одні трейди переносяться на наступний тиждень, або одна торгова ідея переноситься з одного тижня на наступний тиждень. Отож, AUD USD, місячний таймфрейм, все-таки я цей таймфрейм для себе сюди вивів. Наш блок, мій блок, перша реакція низхідна, перезахід, зняття фракталу, отримаємо ще раз шортову реакцію. Тижневий таймфрейм, закріплюємося SNR, знімаємо цей фрактал. І я допускаю, що наратив у мене шортовий, тобто після реакції на даний уточнений блок ціна буде оновлювати структурну точку в шорт. Коли ціна прийшла до тижневого блоку, формує даний денний dealing range, денний SNR. У нас тут є фрактал, від якого я працював. Тобто після закриття даної свічі я прийняв рішення шортити, незважаючи навіть на даний імбаланс, тому що в нього бекграунду як такого не було. І хто пам'ятає з минулого відео, перший раз я шортив ось тут, це було таке бажання просто дотиснути ціну, сісти в поїзд, який вже відправився. Тим не менш, це було по правилам і по наративу. Заходжу я ось тут від імбалансу, ціна мене вибиває в стоп, і потім на наступний чи через день я перезаходжу вже в даній відмітці. Перезаходжу тому, що мене влаштовував RR, тут 1 до 3, бо я розумів, що я відіб'ю і стоп, і зверху зароблю. Але я пізніше зрозумів, що все-таки технічно, хоч це по правилам я все виконував, тобто в мене було 4 години підтвердження. Але погодьтесь, за таким підтвердженням на 4 годинах явно не хочеться працювати, тим більше, коли, скажімо так, отримали таке агресивне розширення. Тобто ціна, швидше за все, оці мої такі фрактали буде перезнімати. Основний фрактал, який інвалідує ідею, це ось цей фрактал. І, в принципі, чим ціна далі від нього, тим ймовірність більше про те, що ціна може глибше заходити. Коли ціна затестила повноцінно вже даний dealing range, зняла цей фрактал, тут, по-моєму, було щось 0,618 по Fibonacci, трішки більше навіть. І повторне 4 години підтвердження, реакція, знову падіння. Тут я заходжу в маркет. І ціна відпрацьовує. Тобто, коли AUD CAD в мене тут на рості цьому, я надіюсь, що AUD CAD закриється по тейку, тому що все-таки тут USD, а там канадський долар, і, можливо, буде в мене така різниця, що вийде і там, і тут закритись тейком. Тим не менш, дана реакція була по, ну, дану реакцію ми захопили і принесли вниз, оновили low.
Тому take 365 доларів, це 1 до, не пам'ятаю, 1 до 1,2. Фактично, у мене торгова ідея по AUD USD в цілому це два стопи і один тейк, тому в цілому я по AUD USD по цій ідеї в мінусі. Наступна позиція євро-канадський долар. Це був трейд не по правилам. Зараз поясню, що саме мене спровокувало взяти цей трейд. Давайте спочатку я покажу вам, як він виглядає, а потім вже буду пояснювати, чому так вийшло. Єврокад, денний таймфрейм. Показує мені Magic Level 67%, що буде знятий low цього фракталу. Тобто low не фрактал, а previous daily low. Ми маємо денний SNR, ми маємо dealing range, ми маємо фрактал. Фрактал знімається, поглинається знову денним таймфреймом. 4 годинна точка опори. Тобто це був intraday трейд, який я брав через Magic Level. <clears throat> 4 години імбаланс, і мені потрібно, як точка опори, і мені потрібно 1 година підтвердження. Я його отримую, шикарне підтвердження, тобто мені цей трейд виглядав абсолютно адекватним для інтрадею, для того, щоб дотиснути ціну нижче і отримати тейк. Але в моменті я ловлю себе на думці, що я ніколи не виконував трейди по Magic Level, які мають low win rate, тобто 67 там і нижче. Я виконую тільки high win rate. Виконую їх рідко, але коли є, то я <clears throat> можу їх виконати. І USD JPY це був якраз такий трейд по high win rate, і ми пізніше його розберемо. Це було по low. І я вирішую закрити тут в безубиток. Навіть на цій реакції вже я закриваю позицію в безубиток. Тепер поясню, чому в мене, скажімо так, дрогнула рука і чому я вирішив зайти в дану позицію. Ну і заодно подивимось, чи вона відпрацювала би чи ні. Отож, пам'ятаємо, денний SNR після реакції взаємодії з даним фракталом. <clears throat> Ось ціна, куди я цілився, фрактал. Ось навіть є аж 4 SNR, тим не менш ціна вибила мене би по стопу. І я би закрився в мінус 1%. Чому я заходив тут в позицію? Пояснюю. Тому що при первинному моєму аналізу я даний актив планував торгувати не по Magic Level, а по звичайній своїй стратегії. Тобто в мене був фрактал, який знімався, в мене був SNR. Тобто зміна long order flow на short order flow, я потенційно розумію, що ціна може зародити short order flow. По ліву сторону у нас тут нічого такого, в принципі, немає, вроді би. Ну, зняття цих всіх фракталів, окей.
Так, вибачте. Да, ось цього фракталу, окей. Але давайте його поки що заберемо. І я розумію, що я хочу торгувати цю позицію в свінг. У мене є денна точка опору, у мене є dealing range. В цьому dealing range є тест. Ну, тесту Fibonacci не було. Тим не менш, в преміумі є фрактал, який ми знімаємо. Давайте заберемо. У мене є SNR. Я розумію, що безпечний стоп повинен ставитися сюди, тейк сюди, і все, що мені треба дочекатись, це просто потенційної прийнятної ціни, який мене буде задовільняти RR. Я ставив ордер, по-моєму, на ось цій відмітці. Нижче було 100%, так, в районі щось до 1,5. Ось так виглядала моя позиція. Мала виглядати. Тим не менш, коли я розумів, що ціна не змогла дійти досить таки велику відстань до мого ордеру і почала сипатись нижче, я вже почав шукати якісь такі різні додаткові змінні, які б дозволили мені війти в позицію швидше, ніж я виставляв ордер. Я вирішив глянути, що показав мені Magic Level. Magic Level показав 67, але показав той таргет, який я цілився. Думаю, окей, закрию очі на те, що там low win rate, але я потім себе переборов, скажімо так, закрив безубиток. І ні разу не жалію не через те, що закрився би по стопу потенційно, хоч би по тейку закрився, я ні разу про це не жалію, тому що це потрібно викорінювати такі імпульсивні рішення. Якщо би я просто сидів на руках і, скажімо так, чекав, чи ціна дійде до мого ордера чи ні, то зараз потенційно виглядала позиція б ось так. Але оскільки я тоді вже був не в зоні, скажімо так, не в ресурсі, <laughs> як можна говорити, то я вирішив пропустити дану торгову ситуацію, хай вона відпрацьовує без мене. Вже з нового тижня свіжою головою буду на це все дивитися. Так, Єврокад і остання крайня позиція на сьогодні — це USD JPY. Зараз ви якраз таки зможете побачити, як виглядає трейд з high win rate по Magic Level від Dove, який я продовжую тестувати, використовувати інколи в своїй торгівлі. Дуже рідко це буває, але коли є хороша ситуація, то чому б не скористатися.
Для Magic Level, хто не пам'ятає, мені потрібен денний наратив, 4 годинна точка опори і години підтвердження. Натомість, коли для свінг моїх трейдів потрібен тижневий наратив, денна точка опори і 4 години підтвердження. Winrate показує 88%. Order flow висхідний. Оновлення Previous Daily High є високоймовірним по цьому індикатору. Ціна тестує 4 годинну точку опори. Після цього мені потрібно дочекатися 1 години підтвердження. Ціна формує 1-годинний SNR, я заходжу маркетом, ставлю тейк сюди. Все. Дуже швидко, дуже просто. А тепер давайте глянемо, куди USD JPY після такого мову пішов. Я розумію, що це я себе, скажімо так, розганяю по FOMO, тим не менш, просто коли є ось такий лонговий order flow, в intraday трейді я не хочу перетягувати тейки. Якщо б це було свінг позиція, тобто це починалося з тижня з денної точки опори 4 години підтвердження, я би, можливо, ще розглядав якісь там потенційні походи ціни вище. Для інтрадею ні, я закрив один до одного, все, до побачення. Але потенціал ціни був все-таки досить хороший. По ліву сторону у нас фрактал, в принципі, який ми рухаємося. Тому, в принципі, можливо, там з денної точки опори 4 години. Угу. Ну, в принципі, да, як варіант. Продовження звідси. Ну, зараз не про це. USD JPY плюс 1%. Наступне, про що ми поговоримо. Так, я не затягую, 14 хвилин, нормально. Наступне, про що ми поговоримо, це потенційний трейд для нового тижня. І це пара USD до канадського долара. Дуже хороша ситуація. Я не хочу, щоб моє відео перетворилося в якісь такі, типу, сигнали чи ще щось. Я просто ділюся тим, що вважаю за потрібне. Тобто, щоб ви розуміли, як я торгую, щоб я для себе розумів всю структуризацію цієї інформації, яку я вам подаю. Тому давайте розберемо, що я хочу виконувати з нового тижня, і, надіюсь, мені заповнять мій ордер. Отож, ми після перекриття даної зони утворили ось такий лонговий order flow. Хто пам'ятає з передпопереднє відео, отут я хотів лонгувати, але мені не заповнило ордер. Ось потенційна зона, після якої ми можемо отримати реакцію. Тобто в мене тижневий наратив лонговий. Ми навіть маємо закріплення SNR ось тут. Якщо ми отак відмітимо, бачимо там. Тижневий наратив лонговий, денна точка опори Це даний SNR. І повторення, і повторний денний SNR ось тут. Тобто, фактично, ми маємо зняття даного фракталу, тут у нас є певна така FTA на денному таймфреймі, але коли ми приходимо в денну точку опори, ми утворюємо нову денну bullish формацію, і, враховуючи даний лонговий order flow, я хочу знову шортити. Навіть якщо, допустимо, ми мали даний імбаланс, який потенційно міг зародити якийсь там шортовий order flow до даного фракталу, то все-таки ми бачимо, що цей імбаланс відправляє ціну нижче, ціна взаємодії з фракталом, це все відбувається в денній точці опори, і утворюємо нову денну точку опори. Тобто, скажімо так, інвалідуємо цей імбаланс, і наступна безпечна зупинка для ціни буде даний фрактал, і потім ця FTA, в яку я цілюсь. Фактично позиція моя буде виглядати наступним чином. Тут у нас 1 до 1, цілюся сюди 1 до 1,4. Після досягнення ось цього фракталу позиція буде переводитись в безубиток. Якщо отримую таке, окей, як уже буде. Надію, що ціна зробить невелику корекцію і дійде вже до основного таргету. Але мені ще ордер не заповнило. Побачимо, давайте на 4 години таймфреймі. Побачимо, як воно все відбудеться з нового тижня. Як мінімум, це той актив, який я хочу лонгувати. Так, і останнє на сьогодні, про що ми поговоримо, це про маленькі деталі, які можуть зробити великі зміни. Що я маю на увазі під цим усім? Це те, що коли ви торгуєте, у вас якийсь там негативний результат на короткому відрізку часу, то перед тим, як думати про те, що ви там поганий трейдер, чи ви щось там робите не так, ви перегляньте ще раз всі свої позиції і гляньте, в скількох трейдах вам трішки не вистачило. Тобто якісь невеличкі деталі, які не зіграли вам на руку, ціна вам не налила трейд, не дійшла до тейку, розвернулася, дала по стоп-лосу, і просто порахуйте, скільки це потенційно потенційного профіту, який би докорінно змінив вашу картину на балансу. Зрозуміло, що це все на постфактуму і, як скажімо, я не говорю про те, що там треба вам щось міняти в своїй ТС, там виставлятися ордерами вище, що вас забрало. Ні, продовжуйте робити так, як ви продовжуєте, але просто не потрібно завчасно засуджувати, критикувати свою торгівлю і думати, що ви щось робите не так, оскільки ми працюємо з ймовірностями, і вам просто в моменті, можливо, там, чи там, чи там десь не вистачило. І якщо би вам там все-таки заповнило ті ордера, то в таких трьох-чотирьох ситуаціях ваша картина, наприклад, на балансі була б не в 0 там, чи в мінус 1%, а в плюс 3%, плюс 4%. Зараз я на своєму прикладі покажу вам, що я маю на увазі. У мене фактично зараз баланс мінус 3,4%. Тобто нам в моменті було щось мінус 7, по-моєму. 25К аккаунт, мені дуже важко рахувати, бо я не пам'ятаю, дуже рідко його торгував. 23 714 в мене було equity, баланс був 23 540. Зараз в мене баланс 24 160. Мінус 3,4%. Тепер дивіться, позиція по USD CAD, коли закривалася денна свіча, ми агресивно розширились вверх без тесту і заповнення даного імбалансу, від якого я хотів заходити. Тут позиція була до 1 до 1, по-моєму, 1,1 тут було. Так само GBP JPY. Це актив, який я слідкував за ним дуже довгий час. Нарешті я отримав цю корекцію, повноцінний злом структури. Після цього злому я хотів зайти по прийнятному RR. До речі, зразу я хотів заходити ось тут, ставити стоп сюди. Але я подумав, окей, не буду вже жадничати, щоб підігнати RR до цього тейка, до цього хаю. Не буду жадничати, зайду з нормальним стопом, з нормальним входом, надію, що мене заповнить. Тут було 1 до 1,3. Мене не заповнило. Потім я вже працював знову ж таки через денну точку опори 4 години підтвердження, я його отримав. Якщо б я заходив ось тут, було б 1 до 1. Я хотів по кращій ціні зайти, тому що 1 до 1 на дистанції, то треба мати високий winrate. Я вирішив, окей, я зайду від цього імбалансу, знову ж таки 1 до 1,3. Не заповнило, ціна дійшла до тейку. Тобто рахуємо 1%, 1,3, 1,3 це 2,6%, це вже і 3,6% разом. Так, я розумію, що це все на постфактум, але не суть. Ціна просто, ймовірніше так зіграла, що не дійшла до ордера. Знову, не дійшла до ордера. Це, в принципі, одна з таких моментів дискретної торгівлі про те, що тут я звідси заходжу, тут я звідси заходжу.
Тобто я коригую, я розумію, де в мене точка А, де точка Б, і де мені потрібно зайти приблизно, щоб був хороший для мене RR. Тим не менш, не заповнюю ордера. Тепер USD швейцарський франк, ага, 1, 2,6, 3,6, це вже ми маємо плюс 0,2%. І так само USD швейцарський франк. У мене тут було в моменті 1 і 1,3, точніше 1,3 у мене було в моменті. Я хотів закритися на 1,4. Мене не заповнило, вибило по стопу. Тобто Profit Gap, знову ж таки, мінус 1 плюс 1,4, це 2,4%. І вже би я мав іншу картину на балансі. Але знову ж таки, я хочу довести ту думку, що я не кажу там, о, в мене має бути на балансі плюс 2,4, мінус 3,4, це вже якась фігня. Ні. Я про те, що я роблю все правильно. Тобто я торгую так, як я хочу, так, як я розумію собі в голові. Я торгую ті ситуації, які мені подобаються, визначаю наратив. Далі справа за ринком. Заповнить, не заповнить. І я хочу просто, щоб ви, якщо у вас там якийсь є, допустимо, негативний результат, але ви там вже тривалий час в цій сфері, в трейдингу, ви розумієте, що ви хочете бачити, ви розумієте, що ви хочете торгувати. І коли у вас якийсь негативний результат, то просто огляньте ще раз всі свої позиції. І подивіться, в скількох позиціях вам трішки не вистачило якоїсь деталі, яка докорінно змінила би ваш результат на дешборді. Тому якось так. <laughs> Надіюсь, думку доніс. Пізня година, можливо, якось незрозуміло, невнятно вам пояснив, але дуже щиро надіюсь, що хоча б хтось зрозумів. Так, в принципі, в мене на цьому все. Всім дякую. Також хочу спитати у вас, якщо буде не лінь написати в коментарях, це про те, чи краще вам, коли позиції я розбираю ось таким чином, що я просто дістаю своє посилання з Notion і швидко по цим посиланням проходжу. Чи краще було би вам, якщо би я, допустим, просто брав графік і в режимі онлайн, так сказати, з вами повністю позицію розбирав. Все. Всім дякую за увагу. Бережіть себе.